Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати борщ на подвір'ї. Що нам потрібно? Це капустка, м'ясо, у мене тут м'ясо свининка, ребра говяжі, так, помідорчик, солодкий перчик, бурячок, томатна паста, картошка, цибулька, морковка, квасоля, гриби. Так, все, приступаємо. Так, і зараз я на кухні все наріжу та буду відносити на подвір'я. Бо погода не дуже така вітряна, там я не хочу нічого робити. Там тільки будемо смажити, жарити, шкварити. Нарізаємо м'ясо. Так, м'яско нарізали, відставляємо в сторонку. Нарізаємо картошку. Відставляємо в сторонку. Цибульку нарізаємо, морковку натираємо. Так, відставляємо в сторонку. Натираємо бурячок. Бурячок натерли, відставляємо в сторонку. Нарізаємо солодкий перчик та помідори. Так, нарізали, відставляємо в сторонку. Шаткуємо капусту. Так, капусту нашаткували, відставляємо в сторонку. Коротше, все понарізав, пошаткував, тепер іду палити кострик. Так, все. Діло пішло, розпалюємо. Так, казан поставили, вливаємо олійку. Нагріваємо казан. Кидаємо м'яско, зараз його підрумянимо і витягуємо. Так, м'яско ось вже піджарили, але я забув, у мене була традиція, собакам треба давати що то їсти, коли на дворі щось зробиш. Емілі, на. Оп. Оп. Все. Так, все, собаки всі накормлені, тепер дістаємо м'ясо. Так, м'ясо дістали, тепер закидаємо цибульку, морковку та бурячок. Бурячок не весь, половинку я сюди кидаю. Так, смажимо хвилини 5. Так, кидаємо поки що 2 ложечки томатної пасти. Так, перемішуємо. Як воно хорошо все прожарилось. Ах, вітер піднявся, закидаємо м'ясо. До м'яска закидаємо тепер солодкий перчик та помідорки. Смажимо ще хвилин 5-10. Ох, воно колір який став. Зараз будемо заливати кип'яченою водичкою. Зараз ще піду нагрію водички, ще добавлю, щоб повен казан був. Поки там водичка гріється, засипаємо бурячок, той, що остався. Закидаємо картоплю.
Грибочки. Перемішуємо. Пали водички, кидаємо 3 ложечки томатної пасти. Перемішуємо. Кидаємо лавровий лист. Та варимо де-то годинку. Так, поки водичка тут закипає, я в себе на огороді пішов нарвав ось такі стрючочки гороха. Зараз буду їсти. Так, вже починає кипіти. Про квасолю, правда, забув. Тут її трішки небагато. Висипаю її всю. Даю чорного перчика за смаком. Не знаю, чи сказав, чи не сказав, коли почало кипіти, притишуємо наш котел і хай воно томиться годинку. Так, зараз зелені нарвемо. Нарізаємо зелень. Так, годинка пройшла, видавлюємо чесничок. Кидаємо капусту. Перемішуємо. Кидаю ложку цукру та солим за смаком. В моєму випадку це десь 2 ложечки солі. Так, капустку кинули, підсолили, тепер варимо ще хвилин 15 і кидаємо зелень. Якщо хочете, щоб капустка була хрумсткою, то хвилин 15 треба варити. Якщо хочете, щоб вона була така більш в'яла, то хвилин 20-25 ще. Ну я буду 15. Так, все, 15 хвилин пройшло, кидаємо зелень. Перемішуємо, знімаємо з вогника та накриваємо кришечкою. І ще хай настоїться хвилин 15. І можна буде приступати до обіду. Так, борщик вже насипав, зараз будемо куштувати. Яка це смакота. Це дуже смачно. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!